Доброго дня, мої любі дітки! Подивіться, яка сьогодні чудова погода. А як ви думаєте, яка зараз пора року? Так, літо, молодці. Дітки, а що змінилося в природі з приходом літа? Давайте закриємо наші очі і уявимо, що ми опинилися у літньому лісі. Подивіться, скільки тут квітів.
Доброго дня!
Ой, хто це, малята?
Це я, лісовичок.
А чому ми тебе не бачимо? Де ти заховався?
Для того, щоб мене побачити, ви повинні зібрати букет квітів і відгадати мої загадки.
Ну що ж, лісовичок, задавай свої загадки, а ми з малятами спробуємо їх відгадати.
Біля гаю хатку маю, день у день я вилітаю. Жде на мене праця влітку, оглядаю кожну квітку, легко лину над лужком, а частую всіх медком. Так, молодці, це бджілка.
Бджоли – це невтомні трудівниці. Ви, напевно, бачили на квітках смугастих медоносних комах. Це бджілки. Вони мешкають в усіх куточках нашої планети. Бджоли є найближчими родичами ос та мурашок. Це єдина комаха, яка виробляє їжу для людини. Існує навіть ціла наука, що вивчає бджіл – апіологія. У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного кольору, три пари ніжок, крильця та подовжений хоботок носик. Завдяки йому комаха висмоктує з рослин нектар і після перетворює його на смачний і корисний мед, який так полюбляють тварини, інші комахи та людина.
Наступна загадка. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло. Так, вірно, сонечко.
Сонечко або божа корівка – це невеличка комаха. Має тіло округлої форми. На чорній блискучій голівці є два вусики. Божа корівка має 6 лапок. За їх допомогою вона може пересуватись по твердих поверхнях.
За необхідності з колінок ніг витікає жовта рідина неприємного кольору. Така отрута відлякує ворогів. У разі небезпеки комаха ще може завмирати. Це ще один спосіб самозахисту. Вони бувають яскраво червоними, жовтими, помаранчевими, з чорними цятками. Саме за ними божу корівку легко впізнати. Харчуються сонечка попелицями та іншими комахами, які паразитують на рослинах. Сонечка – це невтомні рятівники зелених насаджень.
А таку відгадаєте? Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик, здогадалися? Це метелик.
Метелик – це найкрасивіша комаха у світі. Вона має великі та пружні крильця, 6 ніжок, а на голові два великих ока. Також на голові є два довгих вусика і довгий закручений хоботок, яким вона куштує нектар квітів. Вони дуже швидко літають. Від інших комах вони відрізняються яскраво забарвленими крилами. Завдяки цьому вони впізнають один одного. Цікавою є історія народження метеликів. Спочатку вони народжуються гусеницями, а згодом перетворюються на гарних та граціозних метеликів.
Слухайте уважно, ще одна загадка. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки, мають, дуже боляче кусають. Обережно на дворі влітку люті. Комарі, молодці дітки.
Комарі – настирливі та кусучі комахи, які дошкуляють людям протягом тисячоліть. Їх укус досить болючий та викликає свербіж. Насправді кусаються тільки самки. Своїм хоботком вони проштрикують шкіру і смокчуть кров. А комарині самці харчуються тільки нектаром рослин і водою, як метелики. Комариний писк – це звук, який видають тендітні крильця цієї комашки, тому ми добре їх чуємо, коли вони до нас підлітають. Загалом комарі живуть недовго, до 2 місяців, а за невелику кількість комарів у місті нам варто завдячувати стрижам та ластівкам. Для них ці комахи – звичайна частина раціону. Комарі створюють незручності людям та домашнім тваринам, тому краще з ними не зустрічатися.
І ще одна загадка.
Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко у мурашнику. Так, мурашка, молодці.
Мурахи – це маленькі комахи, що живуть великими родинами і захищають природу від шкідників. Кожна мурашка перед тим, як стати дорослою, буває спочатку яйцем, лічинкою, потім лялечкою і тільки після цього перетворюється на дорослу мураху. Разом вони знищують та поїдають шкідників дерев, гусениць, черв'яків, слимаків, які завдають непоправної шкоди. Також мурахи їдять насіння рослин, траву і сік. Як і бджоли, мурахи запилюють квіти, поїдаючи солодкий нектар. Завдяки цьому квіти знову і знову з'являються на землі. Мурахи очищують ліс від хворих, гнилих і зруйнованих дерев, оселившись у них. Вони дуже працьовиті. Ці комахи збирають насіння рослин і перетягують додому, але дорогою гублять частину. Насіння проростає і виростає нова рослина. Так рослини розмножуються на всій лісовій території. Мураха дуже сильна комаха. Вона може перенести вантаж у 10 разів важчий за себе. Це справжній богатир. А ще мурахи – добрі будівельники. Вони будують замки-мурашники. Мурашник – це великий будиночок із безліччю квартир. Не можна руйнувати мурашники, мурашок треба берегти, бо вони приносять користь природі та людині.
Молодці, малята, ви відгадали всі мої загадки, добре поводились у моєму лісі і змогли мене побачити. Я піклуюсь про ліс та про його лісових мешканців. Хто чинить шкоду природі, з тим я буду дуже суворий. А хто ліс поважає, допомагає звірятам та комашкам, природу не кривдить, той бажаним гостем у мене буде.
Дякуємо тобі, лісовичок, нам дуже сподобалось у лісі, але вже час повертатися. До побачення, даруємо тобі букети зібраних квітів і повертаємось додому.
І мені час повертатися вже. У мене ще в лісі є справи. До побачення, дітки, до зустрічі. Дякую вам за такий гарний букет.
Як багато ми з вами сьогодні побачили і божу корівку, і комара, і бджілку, і метелика, і мурашок. Вони всі такі різні. А чим же вони схожі, малята? Що у них спільного? У них у всіх 6 лапок, і всі вони називаються комахами. Молодці, дітки, ви дуже добре попрацювали. І на кінець заняття пропоную вам послухати віршика.
Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Може, день, а може й рік, в них у кожного свій вік. А не стане в нас комах, то загине кожен птах, як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Схочем в лісі відпочити, не знайдем його ми, діти. У природі все з'єдналось, міцно-міцно пов'язалось.